Сьогодні рівняни мали нагоду відвідати благодійний ярмарок в одному з бізнес-центрів міста. Учасниками заходу були місцеві підприємці та жителі громад Рівненщини. Організовували подію «Дія бізнес у Рівному» та місцевий бізнес-центр. Такий ярмарок проводять не вперше, розповідає організаторка заходу Ольга Горкавчук. Його першочерговою метою було допомогти малим та середнім бізнесам у просуванні своїх брендів.
Ми реалізуємо дуже багато програм навчальних для малого середнього бізнесу і часто зустрічаємося з тими людьми, які виробляють щось неймовірне руками, але потребують додаткових знань, промоцій, можливості навчитися продавати цей продукт. І, власне, на таку потребу виникла ідея створити першу ярмарку. Ми її провели в червні цього року. Був неймовірний результат, неймовірно класні виробники, і ми зрозуміли, що цей формат варто впровадити в нашу таку поточну діяльність.
Ярмарки значно допомогли місцевим бізнесам. Позитивними враженнями ділиться Ольга Гречуха. Жінка переїхала до Рівного із Запоріжжя. Вона майстриня з великим досвідом, але на ярмарку в Рівному вперше. І хоча повномасштабна війна вдарила по справі, якою вона займалася, жінка не здається, її бізнес тримається.
Я майстер художньої авторської ляльки з дві тисячі десятого року. Я галерист, маю свою власну галерею, яку відкрила п'ять років тому. Він тримається, бо на початку війни, е, все було переведено у такий інтернет-ресурс, тобто галерея була відкрита як інтернет, така, е, мережа. Тобто там всі роботи і мої, і майстрів, тобто воно все працює.
Ще одна учасниця Яна розповіла, що свій бренд змогла створити завдяки підтримці грантодавців та навчальним програмам від «Дія бізнес». І в таких ярмарках вона бере участь не вперше.
Ми регулярно приймаємо участь, співпрацюємо з «Всі свої» в Києві. Тут безпосередньо це вже третя ярмарка від Дії. Також в вересні мали досвід, їздили на показ у Мадрид, представляли свої речі в Іспанії. Тому стараємось брати участь, це цікаво.
Важливою частиною подій став збір коштів для тридцять п'ятої бригади морської піхоти Збройних сил України. Співорганізаторка ярмарку пані Надія наголошує на важливості підтримки та поширення зборів для армії.
Сьогоднішня ярмарка покликана зібрати кошти на екофлоу та генератори для тридцять п'ятої бригади морської піхоти. Я сподіваюся, у нас все вийде. Мені здається, таке питання зараз навіть не стоїть, чи робити збір, чи не роз-, не робити, тому що це обов'язково це частина наших реалій, частина нашого життя. І якщо ми можемо дозволити собі свято, то це лише завдяки нашим воїнам.
Валентина Захарчук, Валентин Злиденний, телеканал ITV media group.